В Українському домі за адресою вулиця Хрещатик, 2 відкрилась перша ретроспективна виставка Алли Горської «Боривітер», на якій представлено понад 100 творів живопису, графіки, ескізів, монументальних робіт з музейних та приватних колекцій, а також архівних матеріалів. Сама Алла Горська – це українська художниця-шістдесятниця, дисидентка, громадська діячка та правозахисниця. Сповнена драматичних подій, історія Алли Горської болісно перегукується із сьогоденням. За життя, заборони і демонтажі робіт, виключення зі спілки художників, переслідування з боку КДБ, а згодом і жорстоке вбивство. А тепер знищені російськими окупантами мозаїчні панно художниці в Маріуполі. Зокрема, композиція «Боривітер», ім'я якої фігурує в назві виставки, зазнала страшних ушкоджень внаслідок обстрілів міста російськими військами.